Угу.
Якби Китай повністю припинив допомогу Росії, війна б вже завтра завершилася. Саме таку заяву нещодавно зробив спецпредставник президента США із питань України, наше славнозвісне ППО тепер Кіт Келлог. Все тому, що Пекін не лише продовжує постачати Кремлю зброю для війни, але й розширює, і це важливо, економічну співпрацю.
Угу. І знаєте, після отого показового параду в Китаї світові медіа одразу заговорили про формування міцного союзу Москви, Пекіна і Пхеньяня.
Угу.
Але чи справді це новий такий стратегічний альянс, чи то така просто гра на публіку? І чим в Піднебесній допомагають Москві, щоб та могла продовжувати війну? В цьому розбиралися наші журналісти.
Це фото опублікували всі провідні світові ЗМІ. Воно історичне. Путін, Сі Цзіньпін та Кім Чен Ин вперше фотографуються разом. На це відреагував навіть президент США Дональд Трамп окремим постом у своїй соцмережі.
Бажаю президентові Сі та чудовому народу Китаю великого й тривалого дня святкування. Прошу передати мої найтепліші вітання Володимиру Путіну та Кім Чен Ину, поки ви змовляєтесь проти Сполучених Штатів Америки.
Путін на знімку стоїть по праву руку від Сі, тобто його статус в КНР вищий за статус лідера КНДР. Китайці дуже уважні до таких деталей. Але це не означає, що Сі готовий сприймати Путіна як рівного.
Це відносини, в яких одна зі сторін займає явно керуюче становище, а хтось займає підпорядковане становище. І ця підпорядкованість, вона з часом лише зростає.
Експерти називають залежність Росії від Китаю абсолютною. Китайці купують у росіян нафту і продають комплектуючі для зброї. Як пише видання The Telegraph, з 23-го року 97 китайських компаній виготовили та передали країні-агресору різні деталі для дронів на суму 63 мільйони доларів. Також активно постачаються готові квадрокоптери «Мавік».
Росія досі продовжує війну, в першу чергу, за рахунок відносин з Китаєм. Це фактично джерело всього, що необхідно Росії для війни.
Разом з тим Китай не продає Росії готову зброю і не направляє їй на підмогу свої війська. Тож про повноцінний військовий союз мова наразі не йде.
Вони залишаються, принаймні поки що, далекими від фактичного військового чи політичного альянсу, який міг би нав'язати свою волю євразійському континенту.
Результати поїздки Путіна до Китаю російські пропагандисти подали як неймовірно успішні. У першу чергу через домовленість про будівництво нового газопроводу «Сила Сибіру-2», який має постачати до Китаю 50 мільярдів кубометрів російського газу на рік. Та річ у тім, що підписано було не угоду, а меморандум, в якому сторони домовились домовлятись про реалізацію цього проєкту в майбутньому.
Без конкретних дат і узгоджених проєктів самої труби. На сайті китайського газового оператора компанії CNPC у розділі новин про це навіть писати не стали. Про реальний рівень економічної співпраці між країнами говорять сухі факти. А вони для Москви невтішні. За 3 роки війни в Україні Китай скоротив інвестиції в РФ втричі до 400 мільйонів доларів на рік. У 2024 році Росія експортувала 25 мільйонів тонн пшениці. З них Китай купив близько 100 тисяч тонн, тобто менше ніж піввідсотка від загального обсягу. Китайцям потрібні тільки російські ресурси, товари і довгострокові спільні проєкти йому не цікаві.
Китай витягує з Росії ресурси, використовує російську ізоляцію на власну користь, плюс використовує Російську Федерацію як таку свого роду палицю, якою можна тикати в західний світ, тим самим демонструючи нестабільність політичної ситуації в Вашингтоні.
3 вересня Путін сидів на трибуні поруч із Сі і спостерігав за військовим парадом. Дивився на нові безпілотники, винищувачі п'ятого покоління та балістичні ракети з роздільними боєголовками. Про свої враження від воєнних можливостей союзника він досі не сказав жодного слова. Стриманості Путіна можна знайти просте пояснення. У Китаї, як і в РФ, існують військові округи, і найбільший та найпотужніший розташований не на сході ближче до Тайваню, а на півночі. Китайці тримають основну масу своїх військ саме біля РФ. А по той бік 4000 кілометрів російсько-китайського кордону закривають дві мотострілкові бригади.